Коли-небудь одинока жінка так чи інакше починає стикатися з більш тяжчими проблемами, ніж зробити лампочку чи змінити розетку. І в мене цей день настав, друзі мої. В общем, щось з моїм пилососом. Він щось тяне. Я вже перемила все, труби перечистила, вже як могла залізала сюди, сюди залізала, все. Але відчуваю, що щось там застрягло. Щось я красуня туди натягла. Чи я, чи доня щось натягла. І зараз будемо або ремонтувати, або доламати. І я оце думаю, який нам треба викрутка, яка має бути. Це має бути щось довге. Ну, в общем, зараз будемо дивитися. Йо. Ну, витягти. Розкажу вам пізніше, чи вдалося мені, чи ні. В общем, шпаре як дурний. Хто молодець, <laughs> я молодець. Тепер ще це все пособираю і буде мені щастя. Ще треба поставити на зарядку цей блочок. І все. Отак життя одиноке. Гудить, заряджається. А ось тільки я не розумію, що тут все значить. То якесь жовтенько там світить, там зелененько. Якщо знаєте, скажіть мені, що то все значить.